Дуже часто почали приходити клієнти з тим, що ділять таблетку від блох кліщів на чотири частини і дають е, різним ваговим групам собак. І говорять так, що е, вигідніше і надовше вистачає. Я розповім вам, чого цього робити ні в якому випадку не можна. Фірма-виробник заздалегідь зазначила, що діюча речовина розкидана в таблетці хаотично. І коли ми ділимо вагову е, групу, наприклад, двадцять сорок, і хочемо розділити на собак десять-п'ять кілограмів, ділячи на чотири-п'ять частин, ми не можемо угадати, в якій частині таблетки діюча речовина. Тобто розділяємо на чотири частини. В одній таблетці буде повна дозіровка двадцять сорок, в інших частинах не буде нічого. Тобто ми можемо передозувати діючу речовину в собаці, а іншим взагалі нічого не попаде. Тож не економте, а обробляйте <laughs> так, як потрібно.